Велика чистка. Першу МСЕК ліквідували на Харківщині. Ректорів вишів труситимуть за студентів-чоловіків. Гостомельські чиновники вимагали відкату французького інвестора. А в скандалі з військовим одягом засвітилися зять президента та радник Міноборони і як українськими дронами наркотики переправляли. Мене звати Катерина Колеган, і я разом з колежанками розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. І почнемо з історії, яка запросто тягне на сюжет для чергового блокбастеру. Лише слухайтесь, українські дрони доставляли наркотики з Африки в Іспанію. Так, так, і це не жарт. Правоохоронці накрили в іспанському місті Альхесі мережу наркодронів, які, як з'ясували слідчі, привезли з України. Про це у мережі X повідомила сама поліція Іспанії. На підтвердження виклала на сторінці відеоролик. У поліції зазначають, що цими дронами смоли канабісу переправляли з мороку через гібралтарську протоку. За один такий специфічний рейс у понад 50 кілометрів БПЛА тягнули лише вдумайтесь, до 10 кілограмів наркотиків. За організацією у участь у так званій наркотичній спецоперації вже заарештовано 10 людей. Розслідування проводилось за участю Європолу та поліції України та Польщі. Шоковані. В мене досі відчуття, що це кіно, а не реальність. Напишіть усе, що думаєте у коментарях. Ну, а далі відео, яке буквально підірвало мережу. Ексклюзивні кадри ню для 18. І навіть не ню, а ню. ню Дивіться самі. Голений чоловік на відео з татуюванням і бородою, люстрований прокурор часів Януковича. Депутат від ОПЗЖ Денис Андрієв. Як пишуть у мережі, це кадри з приватної вечірки Андрієва. Так, Андрієв святкує своє призначення на посаду заступника голови Миколаївської облради. До речі, за нову посаду люстрованого прокурора проголосували 38 депутатів облради із 43. Ну, а вам напевно ж цікаво, хто ж цей другий чоловік, якого Андрієв так мило погладжує по спині. Можливо, впізнали? Напишіть нам. Мільйони доларів на війні. Хтось віддає останні гроші на донати, а хтось безбожно краде бюджетні кошти, які б закрили одну з важливих потреб ЗСУ. Причому заробітчанами стали ті, хто мали б захищати і допомагати. Колишній радник з Міноборони та народний депутат, і до того ж, родич президента. І що ж на цих ділків чекає тепер після викриття? Про все розкаже Анастасія Гаврилова. Повномасштабна війна стала золотою жилою для тих, хто любить розкішне життя. А героями корупційних скандалів стають ті, хто мав би захищати і дбати про військових. Ті, хто працюють в Міноборони, заробляли на закупівлі продуктів для ЗСУ, на снарядах, амуніції. Ну і на одязі, звичайно, всі ми пам'ятаємо гучну справу Гринкевичів. Львівські бізнесмени стали першопроходцями, бо ж їхню справу продовжили інші. Правоохоронці викрили нову масштабну аферу з закупівлі військової форми. Фігуранти провернули багатомільйонну аферу під час закупівлі, понад одного мільйона комплектів одягу для нашого. Війська, кинувши на гроші, всесвітньо відомий текстильний холдинг з Туреччини та наше оборонне відомство, а це вже схема міжнародного масштабу і стоять за нею досить відомі обличчя. То що пройдемося по кожному з несвятої трійці. Роман Баликін, екс-радник Міністерства оборони та успішний бізнесмен, який володіє цілою мережею автосервісів. І його двоє спільників сімейство Франчуків, а точніше, колишній нардеп трьох скликань Ігор Франчук та його син Ярослав. Так, так, старший Франчук має ну дуже близькі стосунки з другим президентом Леонідом Кучмою, адже був одружений на його доньці Олені Пінчук. Колишнє подружжя має спільного сина Романа. Тож повертаємося до афери. Ця трійця Баликін екзять Кучми та його син залучила до схеми іноземця шахрая, який вже з досвідом, бо неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності в різних країнах світу. Для виконання замовлення він підібрав текстильний холдинг у Туреччині та обіцяв його керівникам сприяти в отриманні великого оборонного замовлення завдяки своїм зв'язкам із впливовими українськими чиновниками та політиками. Про яких відомих посадовців йдеться, ви вже почули. Турецька сторона повідомила про вартість виготовлення комплектів військової форми: 25 мільйонів 600 тисяч гривень. Мені під імені підконтрольної компанії посередник уклав з міністерством оборони України п'ять угод. Щоправда, їхня сума вже становила понад 35 мільйонів доларів. І лише після цього він підписав контракти на обумовлення раніше 25,5 мільйонів доларів із туре. Цьким швейним холдингом договір уклали, надіслали 10 мільйонів завдатку. А ось коли турки відшили форму і доставили її в Україну, посередник зник з радарів та не доплатив обіцяні ще 15 мільйонів гривень. Потім вже учасники схеми роздеребанили кошти, бо хочеться жити по багатому. Встановлено. Що отримані корупційні кошти учасники оборудки, серед яких і експосадовець оборонного відомства використовували для придбання елітних автів, нерухомості, зокрема і за кордоном. Поліцейські провели аж 38 обшуків. Вилучили документи, автівки, мобільні телефони і комп'ютерну техніку, разом з доказами скоєних злочинів. І ось ми наблизилися до мого найулюбленішого моменту відео. Я вам вручаю повідомлення про підозру у чинені кримінального прополучні. Підозрують у шахрайстві в особливо великих розмірах вчинене групою осіб. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. До речі, викриття проводилося за ініціативи Міноборони. Образилися чи зрозуміли, що підгорає. Я дуже сподіваюся на те, що ці троє ділків якомога швидше розділять вже не награбовані кошти, а лаву підсудних. Шановні глядачі, а чи вірите ви в справедливе правосуддя, коли один з підозрюваних близький до експрезидента? Залишайте обов'язково свої відповіді в коментарях. Сталося на Харківщині. Ліквідували обласну МСЕК. За проголосували 89 депутатів обласної ради. Голосів проти не було. Це перший вирок в системі МСЕК в країні. МСЕК у Харкові ліквідовано. Харківська обласна рада проголосувала за припинення цієї структури шляхом приєднання її до Харківської обласної лікарні. Побачимо, що з цього врешті вийде. Співробітників комісії без роботи не залишають. Їх переведуть до обласної лікарні, але без права займати керівні посади. Зараз весь персонал центру буде переведено до обласної лікарні, де їм запропонують посади лікуючих лікарів. Інші посади вони не мають права займати. Зокрема, голови всіх МСЕК не можуть бути членами новостворених експертних команд. Тим часом керівниці Хмельницької МСЕК Тетяні Крупі, затримання якої стало рушєм зміну структурі медико-соціальної експертизи, знову зменшили заставу. Від початкових 500 мільйонів залишилося 280. Син крупи вже вніс за нею перші 3 мільйони. Ліквідацію МСЕК по всій країні президент ініціював у жовтні. Всі установи мають припинити своє існування до 31 грудня 2024 року. Та чи означатиме це знищення корупційних схем медичній царині? Як думаєте, напишіть у коментарях, ректори на прицілі після скандалів із МСЕК прийти з перевірками планують в університети? Якщо взяти там перевірку там студентів. Від 21 одного року, то ми побачимо, що кількість відрахованих буде там вже в сотнях тисячах. Докази корупційних дій шукатимуть в кабінетах ректорів, які сприяють ухиленню від мобілізації. І, як ви думаєте, чи будуть звільняти їх, власне, цих? їх саджати будуть? Деякі очільники вишев, здається, живуть в якійсь паралельній реальності, бо гадають, що ніхто нічого не бачить. В університети набрали таку кількість студентів, що вони не вміщаються в аудиторіях. Заради чого? Правильно, аби вони отримали відсрочку від мобілізації. За скільки? А ось це і мають з'ясувати відповідні органи. Я, я думаю, обшуки покажуть. Я думаю, що ми такі от картинки там на кроваті чи ще якісь там тумбочки, ми побачимо і у них. Цікаво, що ж там по цінам. А я вам зараз розкажу: наприклад, у Полтаві професор вишу пообіцяв надати чоловіку довідку про зарахування до аспірантури за скромних дві тисячі доларів. В Ужгороді доцентка місцевого національного університету пропонувала повний пакет послуг вже за 4 тисячі доларів. За даними МОН, лише з квітня, по серпень цього року, з українських вишів відрахували понад 23 тисячі чоловіків студентів старших 30 років. Всі вони гризли граніт науки задля відстрочки. Очевидно, що відраховані це ті студенти, які насправді не планували бути студентами, а хотіли використати цей статус для уникнення інших обов'язків. Те, що їх вже немає в системі вищої освіти, ознака того, що система самоочищується. Поліція вже відкрила кримінальні провадження проти освітян хабарників. Ми продовжуємо боротьбу із недоброчесними ділками, які дискредитують вищу освіту своїми фейковими закладами, які в 2023-2024 роках масово зараховували чоловіків призивного віку, абсолютно публічно заявляючи про свої розцінки за такі дії. Такої профанації системи вищої освіти міністерства освіти і науки терпіти не буде. Українська система освіти, як і суспільство в цілому, має бути готовою до викликів війни. Якщо ректори дійсно перетворили університети на щити від мобілізації, наслідки мають бути невідворотними. Погоджуєтесь? Тоді поставте лайк цьому відео. Нам брешуть про звитяги. Вчора після масованої комбінованої атаки РФ по Україні повітряні сили традиційно оприлюднили цифри: скільки збили і скільки пропустили. Власне, ось ці цифри відмовився перепустити автор відомого телеграм-каналу Ніколаївський ваньок і зробив це дуже категорично. Поза як цифри, за даними Ванька, не відповідають дійсності. Тож далі, наша Анастасія Дмитровська про те, що кажуть у повітряних силах на закиди Ванька, і як на них вже відреагували військові. Ніч на 28 листопада росіяни масово атакують Україну ракетами та шахедами. Ціль енергетична інфраструктура. Тривога починається ближче до опівночі, а завершується о дев'ятій ранку. І ще до відбою телеграмом починає нестися інформація про влучання по енергооб'єктах у різних регіонах. До того ж таки відбою Укренерго запроваджує екстрені відключення світла. Екстрені відключення електроенергії в Україні, запроваджені через масовану ракетну атаку Росії, триватимуть до вечора, 20-ї години. Вже після відбою речники Укрзалізниці повідомлять, що через удари по енергетиці затримуються потяги. Через неструмлення окремих ділянок маємо затримки трохи більше однієї години для шести поїздів, але там працюють резервні тепловози. Набираємо хід. Відставання від графіка будемо поступово скорочувати. Словом, діла йшли не те, щоб діла йшли не те, щоб. сказати, що, сказать, що хорошо. Ще до завершення тривоги автор моніторингу телеграм-каналу Ніколаївський Ваньок напише. Если после сегодня не полетят головы отдельно разжиревших командующих ПВК, которые зачем держатся за свои осады, то я не знаю, что еще должно произойти, чтобы их сняли. Ну тут, як кажуть, нічого не ясно, але дуже інтересно. Але значно інтересніше стає вже ближче до 11 ранку, коли повітряні сили оприлюднюють традиційний звіт. У повітряних силах відзвітують. Загалом по Україні запустили 188 цілей, із яких 111 було збито. Зокрема, збили 76 із 85 крилатих ракет, 3 керовані авіаракети і 35 із 97 шахедів. Ще 62 безпілотники були локаційно. Но втрачено. Так вот, Николаевский Ванек, оцей от звіт від повітряних сил перепощувати у своєму телеграм-каналі відмовляється. Исключительно сегодня информации в циферках по сбитиям на этом канале не будет. Информацию можно найти либо у ПС, либо на всех других каналах. Причина простая. К сожалению, не могу себе позволить публиковать отдельных командующих личностей по поводу сбитий в своей зоне ответственности, когда результат налицо. Дискредитацией ПС не занимался и не собираюсь заниматься. Трохи позже у повітряних силах апгрейднут информацию по атаке. Варто зазначити, внаслідок протиповітряного бою збито майже 90% крилатих ракет калібр та Х-101. Крім того, як ми повідомляли раніше, збито три керовані авіаційні ракети та 35 ворожих БПЛА, понад 60 локаційно втрачено. Загалом зафіксовано 12 влучань в основному в об'єкти паливно-енергетичного сектору. Власне, у телеграм-каналі Україна Онлайн поспілкувалися із українськими військовими, які розповіли, що справа, мовляв, не у командуванні, а у системі збору інформації. Але все ж таки можна зробити висновок, що є проблеми з комунікацією між підрозділами, що вже неодноразово говорилося військовими і не тільки. Зраду не розводимо, включаємо холодний розсуд та чекаємо офіційних заяв. І тут власне я абсолютно солідарна. Позаяк зраду дійсно нема чого розводити. Але це не скасовує того, що треба вмикати критичне мислення і питатися із тих, хто намагається видавати бажане за дійсне. Бо, зрештою, аби зрозуміти масштаб катастрофи, іноді достатньо просто. Вімкнути світло, і коли його немає кілька діб, то дурні думки таки лізуть у голову. У цьому ж конкретному випадку сподіваюся, що це таки проблема комунікації, а не невдала спроба окремих персонажів усіх нас намахати. Рекорупція замість реконструкції. Посадовці селищної ради гостомеля перетворили багатомільйонний інвестиційний проєкт на чергову корупційну оборудку. Там іноземному інвестору запропонували в конверті занести на проєкт відбудови 20 мільйонів євро. Ще раз іноземцеві, який вирішив вкласти гроші у відбудову України, прямо запропонували спочатку вкласти гроші у кишені українським чиновникам, тобто перерахувати кошти на банківський рахунок місцевої військової адміністрації, щоб та самостійно керувала проєктом. Про це відверто розповів Барт Грюєрт, працівник французької компанії Нееко, яка займалася відбудовою будинків, школи і садочків у гостомелі на Київщині. Після відмови неоеко у банківському переказі місцева адміністрація почала затягувати, додаючи нові вимоги до контракту та намагаючись стимулювати компанію роздавати конверти потрібним людям. Це одразу ж зупинило прогрес виконання проєкту на суму 20 мільйонів євро. Місцева влада почала вигадувати нові й нові вимоги, і НЕОЕКО зрештою вирішили припинити свою діяльність через неможливість працювати в таких умовах. Слідчі заявили, що у вересні 2023-го справу вже розглядали. Тоді голову місцевої адміністрації Сергія Борисюка звільнили за привласнення майже півмільйона доларів, призначених на відбудову міста. Втім, Барт Грюєрт не зупиняється його компанія продовжує працювати над іншими проєктами і в гостомелі, і в інших містах України. Україна досягає значного прогресу у боротьбі з корупцією. В неоеко нам же довелося навчитися переходити зигзагом між різними перешкодами. Іспанський сором і черговий доказ, що контролю потребує кожен крок відбудови України. Бо в таких ситуаціях платить вся країна і грошима, і репутацією. Скандал у Львові через паркомісце. Ветеран війни зробив зауваження іншому водію про неправильне паркування, а його облаяли та штовхнули. Дивіться самі. виїхати звідси. Очевидці стверджують, що кремезні чоловіки на білому БМВ припаркувалися на місці для людей з інвалідністю. Ветеран війни Микола Григоренко зробив водію зауваження. Після цього і почалася словесна перепалка. Чоловік почав вигукувати образи і штовхатися. Захисник України ледве втримався на протезі. Ми хочемо виїхати звідси. Утім, коли на місце прибули копи, то хоробрість нападників розчинилася, мов в ранковий туман. Обоє дали задню. Більше пасажирка БМВ Міс Львів 2021, і блогерка Вероніка Бенях силоміць вибила телефон з рук небайдужої львів'янки, яка захищала ветерана та знімала конфлікт на відео. БМВ ВС4849. ТК. Ця пані кинула мій телефон. Блогерка вже прокоментувала інцидент на своїй сторінці в інстаграм і заявила, що уся ця ситуація брехня а інформацію подали. Неправильно, хочу з вами поділитися ситуацією, від якої мені дуже прикро, що можна на рівному місці стати учасником конфлікту, який тобі нав'язали. І перше запитання, яке хочу поставити, ви вірите, щоб я колись таке сказала військовому, з огляду на те, яка в мене позиція, і що в мене в сім'ї двоє військових, це наклеп і перекручування фактів. У прес-службі патрульної поліції підтвердили, що інспектори прийняли від потерпілих заяви і передали їх до районного відділку поліції. Водію та пасажирам БМВ загрожує лише покарання за адміністративне правопорушення. А ви кому вірите? Напишіть, що думаєте у коментарях. І поставте лайк цьому відео. Для нас це важливо. Конвертуйте свою ненависть до окупантів у донати на ЗСУ. Побачимось!